Вітаю вас, маленькі українці! Давайте ми з вами виконаємо вправу «Хто як пересувається». Будьте уважні. Як пересувається людина? Людина ходить. А як пересувається зайчик? А зайчик стрибає. Як пересувається птах? Птах літає. А як пересувається змія? Змія плазує. Як пересувається рибка? Рибка плаває. А зараз пропоную пограти в гру «Що не так?». Потрібно уважно розглянути картинку і визначити, а чого ж не буває. Так, жабки не літають, вони плавають і стрибають. На галявині дикі тварини, а поросятко – свійська тварина. На подвір'ї свійські тварини, а тигр – дика тварина, яка мешкає в інших країнах. Сніговичка ми ліпимо тільки взимку. Корабель не може їхати дорогою, він плаває по воді. На санчатах влітку не катаються, тільки взимку. Суниці взимку ми не збираємо. Молодці малята! Гарно попрацювали. До нової зустрічі!